Подкаст Вінниччини, і в новому епізоді програми у нас в студії Світлана Сулима, відома українська дизайнерка та художниця. Якщо ви хотіли почути сьогодні про особисте, то перемикайте далі, тому що ми говоримо сьогодні про розвиток, зміни та шлях до себе. Пані Світлано, мої вітання.
Вітаю, дуже приємно. Мені здається, це мій дебют в якості художниці на телеканалі, тому мені надзвичайно приємно.
І, власне, хочу для початку привітати вас з новою виставкою, з новою експозицією і розпочати з неї. Власне, розкажіть про назву, як вона виникла і взагалом про експозицію. Скільки картин, про що вони?
Я готувала виставку рік, вона мала бути минулого літа, потім перенеслася на осінь, але так склались обставини, що я вже презентувала її навесні, і це дуже знаково. Це відбулося завдяки і оновленню мого бренду, і оновленню мого світобачення в якомусь плані. На виставці представлено п'ятнадцять робіт. Це не всі роботи, які я створила за рік. Багато з них продані на благодійних аукціонах, багато в приватних колекціях, але саме цих п'ятнадцять робіт для мене дуже особливі. І назва виставки «Свіла Мія. Шлях до себе». Шлях до себе, тому що я відчуваю, що кожній жінці потрібно шукати шлях до себе все життя, кожній людині. І якраз останні мої роботи з цієї виставки про це.
Якщо я не помиляюсь, спершу виставка мала назву, мала бути «Сяйво думок». Чи я помиляюся?
Це одна з назв картини «Сяйво думок». Це також знакова картина про те, що в дівчини ніби закриті очі, але очі закриті крилами. А крила – це те, що нас несе в майбутнє. Тому вона одна із головних картин, але все-таки назва «Шлях до себе».
Розкажіть, будь ласка, глядачам, де можна їх, де побачити експозицію і скільки буде тривати експозиція?
Можна побачити в бібліотеці імені Отамановського до першого квітня включно. А графік роботи це вже можна дивитися на сайті бібліотеки нашої. А також, хто не з Вінниці, то можна всі роботи переглянути в мене в соцмережах.
Раніше свої експозиції ви презентували в інших містах. Що стосується цієї, чи буде вона мандрувати Вінниччиною і, можливо, Україною загалом?
Мені дуже приємно те, що мої картини побували не лише в різних містах України, але й за кордоном. В Іспанії в мене була виставка. Як складеться з цією, не знаю, тому що вона зараз зацікавила багатьох поціновувачів мистецтва і багато хто вже забронював собі е, картини, собі додому, певно, хочуть придбати.
А, тому я б дуже хотіла, я б дуже хотіла показати її якомога більшій кількості людей, тому що е, в кожній картині там є певна енергія, е, якою я хочу ділитися. І я на виставці дозволяю чіпати, доторкатись до моїх картин, тому що це для мене якесь таке дуже особливе, але я хочу, щоб кожен це відчув.
Ваші е, усі роботи дуже світлі. Розкажіть, будь ласка, детальніше про техніку, про кольори, як ви вибираєте, як обираєте образи, які створюєте на полотнах.
Я не маю художньої освіти, і, можливо, для когось це мінус, а для мене в виборі сюжетів це великий плюс, тому що я не знаю, які мають бути правила написання картини, я просто підходжу до полотна, що я до нього відчуваю, так і народжується картина. Іноді в мене задумка одна, але коли я беру пензлики, коли я починаю замішувати фарби, я просто розумію, що я не маю сили а, якогось супротиву до того, що малюють мої руки. <laughs> Я іноді дивлюся сама на ці полотна і не розумію, хто це намалював, чи це дійсно я намалювала. І коли мене просять там майстер-клас дати, я переживаю, тому що я не знаю, чи я зможу навчити. Якась така особливість, але в цьому є для мене позитив.
А в чому черпаєте натхнення для от створення образів, які ви потім переносите на полотна?
В різні періоди свого життя я завжди якось надихаюся різним. Часто це події, які трапляються в нас в державі. Для мене дуже важливо надавати людям якусь віру, продукувати патріотизм. Іноді я звертаюся до природи, мене надихають образи тварин, мені дуже подобається промальовувати очі, маленькі такі шерстиночки. А зараз остання, останні роботи – це якраз занурення в себе і пошук якогось шляху в світле майбутнє. Тому останні роботи якраз в такій кольоровій гамі, в небесній, в сонячній, і мені це зараз імпонує.
А є у вас ваша улюблена картина, яку ви сто відсотків не продасте, не презентуєте для потреб Збройних сил, а те, що залишається з вами, можливо, це із попередніх ваших експозицій?
У мене постійно з кожної виставки є якась улюблена картина, яку я кажу, ну цю я точно не продам, нікуди не віддам. І кожен раз я продаю, <laughs> тому що я бачу, коли людина надихнулась, і вона каже, я бачу в цій картині щось своє, щось для себе. І я розумію, що я для себе можу ще зробити нову картину, а людині вже так запала ця робота, що вона от потрібна їй. Але є одна картина, це гуска, автопортрет, яка ще створена в двадцять другому, здається, році.
І вона вже мандрувала в Іспанії, була там на афіші виставки міжнародної. Поки що вона не продана, і я тримаюсь. Сподіваюся, що я її не продам, тому що це для мене знаково.
Ваші гуси, власне, стали вже таким брендом вашим, і відомий він, знову ж таки, далеко за межами України, і ви неодноразово розповідали про те, що навіть крадуть ваші ідеї. Як ви до цього ставитеся і, власне, чи дієте, щоби, наприклад, ви говорили про китайський сайт, який друкував ваших гусей на футболках. Які ваші дії, яка ваша реакція?
Перша моя реакція, в мене був шок. Це було вже давно, коли почали плагіатити моїх гусей. Це мене спонукало для того, щоб і самі запустити серію патріотичних футболок і сувенірів. І це зіграло мені <laughs> великий плюс, тому що на цьому я змогла розширити коло своїх шанувальників і розказати про гусей і про свій бренд на всю Україну, скажімо так. Але потім, коли я побачила, що це масове явище, я зрозуміла, що просто хтось користується, на цьому заробляє кошти, і ніхто й не знає, хто автор цих гусей. Тобто, звичайно, мене як автора це дуже сильно вразило. Я декілька тижнів не могла взагалі малювати нічого, тому що в мене був шок, я з таким ніколи не зіштовхувалася, я не знала, що робити. Я зверталася до адвокатів, я зареєструвала додатково свої картини, у мене є на ці картини ліцензія, додатково, хоча і так це мої авторські роботи. Але, на жаль, я нічого не змогла зробити і лише витратила кошти на адвоката. Нічого хорошого з цього не вийшло. Я зрозуміла, що я просто не маю сили боротися. Але кожного разу мені, ну, раз, два рази в місяць мені точно скидають якісь сайти, які продають речі з моїми картинами. Я досі страждаю, мені досі болить. А коли це вже вийшло на китайський сайт, який досі продає ці футболки, ну, одна фраза, один коментар від людини: «О, дякую, що поділилися, піду куплю за двісті гривень цю футболку». Ну, про що говорити? Тому я розумію, що я не можу це сприймати, як мені такий великий комплімент, що я така крута, що мене копіюють. Ні, мені це болить, чесно. Поки що я не, не знаю, що з цим робити, окрім того, як малювати нові роботи.
Давайте тепер перейдемо від вашого художнього я до вашого дизайнерського. <laughs> Власне, нова назва, новий стиль, нові кольори. Розкажіть детальніше про вашу концепцію змін.
Я давно вже відчувала, що потрібні зміни, і минулої весни, в кінці весни, я вирішила, що мені потрібно пройти навчання для того, щоб якось оновитися, тому що, ну, це дуже великий шлях. Я була одна на початку того шляху, зараз я вже інша, і відчуваю, що потрібно якось змінюватися. Тому спочатку я пройшла навчання, трошки змінила роботу своєї студії, ми відмовилися від індивідуального пошиття, у нас випускаються колекції в різних розмірах, ми співпрацюємо з бутиками по Україні, це дало можливість розширитися нам.
І е, кольори, звичайно, мені дуже подобається блакитний. Це для мене колір моря, колір неба. Він в мені викликає дуже позитивні емоції. А назва «Свіла Мія» е, це про світло. Свій – це світло, а, а Мія – це храм. І храм світла для мене це таке дуже глибоке. Це храм світла культурного просвітництва, тому що я завжди поєдную дизайн одягу з якимись патріотичними ідеями, з культурними подіями, розказую про наших письменників, також поєднана з моєю художньою діяльністю. Тому для мене це світло культури. Тому така назва.
Останнім часом у новій колекції, власне, ви почали використовувати, ви вже сказали про те, про те, національні елементи. Наскільки вони відбиваються у ваших дизайнерських ідеях, наскільки вони стають популярними серед ваших поціновувачів?
Насправді я працюю з етнічними мотивами і національними ідеями з самого початку своєї кар'єри. Просто доступ до певного виробництва у мене різний. Раніше я використовувала там хустки українські, потім десь замовляла вишивку, потім малювала вручну портрети українських письменників на одязі, потім ще багато чого іншого. І тут так Так склалося, що я нарешті змогла купити собі вишивальну машину в нашу студію і відкрились нові можливості. А, і, звичайно, для мене це великий був прорив. І зараз я можу придумувати орнаменти і їх втілювати в життя, і це дуже цінується. Звичайно, це дороговартісні речі, але є люди, які саме, саме хочуть таке. І я не можу сказати, що в кожен період часу це або вверх, або вниз, чи зараз класно, чи ні, тому що все залежить від е, настрою суспільства в державі. От як тільки піднімається патріотизм, зразу всі хочуть вишиваночку собі. Тому е, воно завжди актуально, просто колись більше, колись менше.
Ми вже говорили про вашу улюблену картину, а тепер давайте поговоримо про ваш улюблений образ. Є улюблена річ, яку ви створили і яка у вашій шафі, можливо, знову ж таки, не продаєте своїм клієнткам, тому що це ваша улюблена, індивідуальна для вас.
Е, індивідуальної немає. Е, є річ, це е, вишивана блуза крила. Вона білого кольору, з крилами на рукавах, з етнічним орнаментом і а, декорована кристалами. Вона для мене дуже якась така крута, тому що я там заклала певні сенси. І ця блуза, на жаль, поки що немає е, у моїй шафі, але на майбутнє я собі залишу, поки я тільки в ній фотографувалася для лукбуку нашої колекції.
Розкажіть про колекцію, скільки образів створили для того, щоб модниці вінницькі, і не тільки вінницькі, українські, вже передивлялися і обирали собі щось на весну.
Ми завжди робимо останнім часом невеликі колекції, які складаються там з шести-семи образів, і їх робимо в розмірній сітці. Тобто зараз я зовсім по-іншому працюю. Раніше це були колекції там двадцять-тридцять одиниць і в одному екземплярі. Зараз це по-іншому, тому ми такі раз в місяць випускаємо там п'ять, шість, сім одиниць, представляємо щось нове. Це завжди якась етнічна невелика колекція вишиванок. Наприклад, зараз в мене є книга з стародавніми вишивками, де я черпаю натхнення і стараюся осучаснити це подання. Ну, для мене це дуже тепло, дуже глибоко. Зараз, звичайно, ми працюємо ще над образами для випускниць. І повсякденні речі, які ніхто не відміняв, вони завжди будуть. Тобто ми такі три напрямки в нашій студії завжди присутні.
Ваші поради для модниць, що актуальне буде весною, можливо, літом, знову ж таки, якщо говорити про випускниць, на що звертати увагу, щоб бути самою красивою випускницею?
Найперше, звертати увагу на свій настрій в цей день, тому що в найпрекраснішому платі ти можеш бути негарною через те, що ти так себе відчуваєш, бо в тебе немає настрою. Працюйте зі своїм <laughs> ментальним здоров'ям, це найперше. А щодо напрямків, зараз доступ до того, щоб подивитися тенденції, просто колосальний. І людина заходить, просто губиться, губиться, тому що все модно, сітка, прозоре, пір'я, блискітки, етніка. Можна загубитись. Я рекомендую випускницям не дивитись на тенденції, наприклад, а дивитися те, що тобі підходить, в чому ти себе класно відчуваєш. І насправді зараз тенденції диктують навіть не модні журнали, а наші зірки. Кожен хоче наслідувати зірок, блогерів. Тому я вважаю, що такими трендсеттерами є саме ці люди, і куди б ми не ділися, ми хочемо бути з одного боку індивідуальними, а з іншого боку такими, як всі. Тому от щось посередині, десь от себе там знайти, і ти будеш тоді поза модою, але в гармонії з собою.
Ви поза модою, в гармонії з собою, чи все ж таки також слідкуєте за трендами?
Звичайно, я слідкую за трендами, хочеться завжди мати якусь трендову річ, але вона трендова дуже короткий час, тому що тільки як її починають носити всі, то це вже антитренд. Тому є речі класичні, які завжди актуальні, але кожен сезон щось для себе, щоб себе порадувати і відчути себе в потоці фешн-індустрії, звичайно, я, я завжди це роблю.
В себе в Інстаграмі ви сказали про те, що видалили свою особисту сторінку у Фейсбук та Тікток. Чи відбилося це на вашому, на вашому професійному шляху? Чи стало менше підписників, чи навпаки всі перекинулися в Інстаграм?
Я коли видаляла свої сторінки, трохи було шкода з Тіктоку, тому що в мене там були мільйони переглядів, особливо, що з городом пов'язано, <laughs> з помідорами. Але е, я зрозуміла, що дуже багато мене, мого часу, моєї душі йде просто в трубу, скажімо так. Я трошечки хвилювалася, що це буде з моїм бізнесом, але люди, які мене цінують, вони всі попідписувалися в Інстаграмі, всі мене познаходили, а можна просто прийти до мене в студію фізично. Тому я не бачу, що це якось вплинуло. Є люди, які взагалі не мають соцмереж, я просто ними захоплююсь, тому що це треба мати силу волі на таке. Звичайно, найперший спосіб, найлегший прорекламувати себе в соцмережах, але ті люди, які не ведуть соцмережі і себе продають по-іншому, ну це круто.
Ще розкажіть, будь ласка, власне, про ваш город, який <laughs> має велику популярність серед користувачів соцмереж. Знаю, що ви вже встигли посіяти редис, якщо я не помиляюся.
Та, та,
Причому це було тоді, коли була презентація вашої виставки.
та.
Все ви встигаєте. Розкажіть, чи слідкуєте за погодою, тому що сьогодні похолодало, чи не вплине на ваш урожай?
Для мене це просто моя душа, моя пристрасть, так як і картини мої, це те, що ну, просто наповнює моє життя спокоєм. Е, я от саме перед виставкою, щоб не хвилюватися, щоб себе е, тримати в тонусі, ну і через те, що це був вихідний, бо я ж працюю все-таки на роботі, користувалася моментами, вільними годинами, посіяла редис, руколу, петрушку, щось там ще не пам'ятаю, е, заспокоїлася, така наповнена, гармонійна, пішла збиратися на виставку. Це було дуже круто. Мені дуже подобається, що така моя діяльність викликає в людей інтерес. А це про добро. Чесно, я нічого не продаю, я не рекламую, мені є надходження е, з пропозиціями комерційними з приводу цієї діяльності. Я поки що ні на одну не погодилася, тому що я хочу, щоб це і залишалось поки що моєю душею. І я вважаю, що я таким чином, оце показуючи, по-перше, показую людям, що будьте людьми, будьте простими, ким ви не бу- ким би ви не були, ми всі однакові люди, і не потрібно про це забувати. І можна ділитись безкоштовно чимось хорошим. От я про це на городі.
Багато приходять ваших друзів, рідних, подруг, які говорять, пригости своїми власно вирощеними овочами, фруктами?
Вони не приходять, я сама збираю, тому що в мене на якесь диво дуже величезні врожаї, моя сім'я не ладна то все з'їсти, тому я завжди роздаю подругам, на роботі дівчатам приношу. Але ну, найважче це всім відписати, як я досягнула такого результату, яке там добриво, що з чим змішати, там, як ту кропиву залити водою. І я вже так іноді собі готую просто плашки, заготовки відповіді, бо знаю, що будуть питати, і відповідаю. Але все одно, да, це трошки напрягає, бо хочеться вільного часу, але це так класно. Коли це немає якихось срачів оцих про політику, що хтось якийсь там не такий, якихось пліток, а просто люди про природу поговорили. Оце саме круте.
Ще хочеться поговорити про ще одне добро, яке ви робите. Ви підтримуєте Збройні Сили України. Чи плануєте з нової колекції ваших картин також донатити, власне, і який фідбек від військових? Чи є ті, хто служать, і ви постійно з ними комунікуєте?
Я вам скажу так, що е, я роблю це і для України, і для себе. Для себе, е, для своєї совісті. Мені це приносить заспокоєння, що я е, щось хоча б можу, да, якийсь вклад внести, особливо своєю творчістю. Е, з цієї виставки, е, якщо будуть запити на благодійні аукціони, я картину передам на розіграш обов'язково. Раніше я продавала всі картини до двадцять четвертого року, от все, що я продавала, я абсолютно все до копійки віддавала Збройним силам, навіть не враховуючи там полотна, фарби, ці матеріали не враховувала. Але насправді це трохи важко, потрібно за щось жити. <laughs> Тому зараз моя місія, я віддаю на благодійний аукціон свої картини, але ті, які я продаю власноруч, то кошти я залишаю собі на прожиття і вклад далі в полотна, тому що дуже все здорожчало, і одне полотно, якщо це велике полотно, то це, ну, півтори тисячі гривень мінімум, а ще й фарби, ви розумієте. Тому я трошки стала вже реалістом, так як і багато хто з українців, які донатили просто до останньої гривні на карті, в мене таке теж було, а потім, боже, мені треба за світло заплатити за студію, розумієте? Тому зараз трошечки вже всі заспокоїлися, але я обов'язково буду продовжувати допомагати Збройним силам до кінця війни.
І, власне, на завершення нашої програми завжди традиційне питання до усіх наших героїв: що зробите першим після війни?
Буду плакати від щастя. Навіть не знаю, немає ніяких планів, просто буду плакати, мені здається. Тому що я цього так чекаю, бо бувають такі моменти зневіри, але потім ти дивишся, які наші мужні воїни, які наші люди добрі. І думаєш, ні, тут все-таки має бути справедливість. Тому сльози щастя це будуть точно.
Дуже сподіваємося, що ці сльози щастя будуть у багатьох і зовсім скоро. Дуже дякую вам за таку позитивну, мега-світлу розмову. І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини. Сьогодні у нашій студії була Світлана Сулима, відома дизайнерка та художниця.